Росіяни вночі здійснили атаку на Дніпро. Ракета влучила в одне з підприємств цього міста. На місці одразу виникла пожежа. Є постраждалі. Також під час обстрілу зазнав руйнування важливий спортивний об'єкт для Дніпра. Там приймали всеукраїнські змагання. В будівлі вилетіли вікна, побитий фасад і внутрішня стіна.
Більше дізнаємось від Володимира Орлова. Він перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, традиційне, на жаль, для сьогоднішнього ефіру питання про ліквідацію вже так наслідків нічних обстрілів.
Ну, дійсно, надзвичайно складне, складний ранок на Дніпропетровщині. Наразі можемо констатувати, що сили П В К «Схід» приземлили сім ракет, але маємо потужний ракетний удар саме по місту Дніпру. Як ви вже сказали, постраждале промислове підприємство, понад вісімсот квадратів була пожежа, але рятувальники вже її приборкали. Також постраждав спортивний об'єкт, спортивний комплекс, понівечений фасад, вибиті вікна. Ну, тобто, наразі він, наразі комунальники працюють, розбирають завали, дивляться на ту ситуацію, що накоїли російські окупаційні війська. Також маємо вибиті вікна і пошкоджені дахи в, в найближчих будинках. <clears throat> На жаль, маємо постраждалих. Чоловік сімдесят років знаходиться в лікарні номер шістнадцять міста Дніпро, стан його як середньої тяжкості, і дві жінки, які звернулися до лікарень, наразі вони лікуються амбулаторно.
Пане Володимире,
Тобто це ситуація, яка наразі по Дніпру.
дякуємо, що попри насичений графік, а ми розуміємо, що у вас він дійсно насичений, ви зараз з нами. А дозвольте уточнити наступне. Сьогодні у нас був сюжет про наслідки нічної атаки на місто Дніпро. Я не пам'ятаю прізвище родини, але така історія є. Людини, люди виїхали з Луганської області, шукали прихисток для себе і для свого малюка, але в Дніпрі вони попали, потрапили під обстріл. Чи багато зараз в Дніпрі переселенців з інших регіонів? І де вони проживають? Наскільки місто забезпечило їм побутові умови?
Дійсно, багато е, переселенців. Якщо брати з початку дві тисячі чотирнадцятого року, як коли розпочалось вторгнення на Донбас, вісімдесят тисяч було внутрішньопереміщених осіб. З, з початку повномасштабного вторгнення це вже цифра сягнула майже чотириста тисяч. І ви ж розуміємо, що це тільки офіційно зареєстровані. Багато людей, які не потребують соціальних виплат, вони без відповідної реєстрації живуть в Дніпрі і області.
Тому надзвичайно велике навантаження на область, але ситуація контрольована, у нас є певний фонд, і люди розташовані, ну, в прихисток у всіх внутрішньопереміщених особ, які наразі мешкають в Дніпрі, вони мають.
Пане Володимире, ви сказали, що окрім спорткомплекса там і житлові будинки постраждали. Скажіть, будь ласка, якась допомога буде виплачена мешканцям цих постраждалих будинків? Чи допоможе місцева влада залатати ось ці вимушені дірки?
З'ясовують всі наслідки, які накоїла ця, ці ворожі ракети. Тому після того, як всі наслідки будуть встановлені, підрахують збитки, і дійсно я впевнений, що місто буде обов'язково допомагати містянам.
Пане Володимире, вдячні за те, що були з нами.
Дякуємо.
Співчуття усім жителям Дніпра і Дніпропетровської області, як і решті українців, які минулої ночі відчули на собі наслідки цієї атаки. Глядачам нагадаємо, це був Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації.